Повністю. Зразу туди на мене, в точку. Давайте. Ой. Можна, витягуємось трошки настрою. Пішли. І раз, і раз, і раз, і права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Молодець. Бачите? Та чого ж ви зійшли нормально. Можете волосся собі закріплювати. Воно трошки заважає, не знаю, як вам, але мені би заважало. Воно просто на очі летить, це трохи навіть не добре. Ну, по здоров'ю. Так, високо собі заплетіть. Ой, ну ми зробимо цей концерт, я відчуваю. Я відчуваю.
Мы это сделаем. Ой.
Добре. Ще раз, але звідси давайте. Непогано. Не загинайте колін, витягніться вгору і ці, як їх, коротенькі кроки. Не спішіть сюди дойти, ви дійдете. Не спішіть, ви краще зробіть гарний поворот, щоб він читався. Шия.